Багато хто чув про нашу трагедію, яка сталася майже півтора року тому, 29 квітня.
Квітня 24-го року.
На цю полянку прилетів «Іскандер-М», який покрив 2,5 квадратних кілометра і создав дуже багато жертв, в тому числі нашу Златочку, яка була, ми змогли її евакуювати до лікарні, но вона в кому 3 на другий день впала і тому состоянні пробула 3 тижні майже. Поэтому то таке дуже для нас грустне, болюче питання, тяжко насчет цьому розмовляти.
Болюче питання.
От коли особливо стоїш на цьому замку, який повністю восстановлений. Так нельзя восстановити ні дитину, ні дорослого. На жаль, ніякі гроші не можуть вернути здоров'я і вернути життя. Останній котедж, останній, оце наш будиночок був. Це за сонячними батареями другий, тобто в цьому ряду останній. От там ми знаходилися, і до туди воно аж долетіло.
Златочка вийшла якраз на цю сторону, і вона стояла на цій стороні.
І ви бачите по кришам, всі криші в білих таких, ну це, ну, як ізоляція якась. Вот видите, все было в этих штрапелях, все было побито. И вот аж до того замка крыша тоже все горело. То есть тут был ад.
Златочка хворіла на той момент вітрянкою. Це був понеділок, вдома. Вона зазвичай в садочку в цей час. Це вдома, чоловік на роботі був, а ми були вдома. Гарний день, грались. Ближче до вечора приїхав чоловік з роботи. Ми збирали всі разом гуляти. Зазвичай ввечері. Погода була гарна, це 29 квітня, вже перші теплі дні.
Місце дозволяє, вийшов і гуляєш.
Це була наша мрія жити тут.
Це наша мрія була жити біля моря.
Багато хто з Одеси навіть мріяти бояться жити в такому місці, в такому районі.
Так, і збирались молодшу, її, Златочку, вона з велосипедом. І 2 тижні до цього купили тільки велосипед рожевий, дуже їй подобався. Одягнулися в коридорі, метушня, чоловік, да, одягається, вона з велосипедом, тому що молодша, візочок.
Вона захотіла, щоб я її вивел. Я її вивел с велосипедом. Она же очень позитивна была, она хотела вперед, бежать, бежать.
Да, їй треба було гуляти, гуляти, вдома вона не хотіла.
На рассвет со мной ходила.
Раз, да, вона завжди прокидалася рано з чоловіком. Я ще могла спати з молодшою, а вона вже з татом, все, йдемо, все, зустрічати сонце, йдемо. Ось, і ввечері, як завжди, нічого не предвіщало, як кажуть, біди. Чоловік вивів її на другу сторону дому. У нас дім було, ну, вихід на дві сторони. Тильна сторона, там охоронець, там територія закрита, машини наші, тобто там машини не їздять, люди не ходять, тільки ті, хто проживають.
Машина стояла там. Безпеки должна була бути.
Чоловік її вивів, поставив з велосипедом, сам зайшов в туалет, а я молодшу вдягала кросівки. Сама я вже вдягнута була, все. І я тільки взялася за ручку двері, щоб виходити, тому що молодшу вже вдягла. Тільки за ручку взялася і вибух.
Кассетно такой, как серия, как салют.
Посипалось скло, дим.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Мы даже не поняли, что сталося спочатку.
І за секунду я лише закричала «Слава!» І вибігли ми на вулицю. Ми відкрили двері, ще все сипалось, ще скло сипалось, ще летіли якісь шматки чогось, я навіть не знаю чого.
Вибігли, схватили ее, завезли, не видели никаких пошкоджень.
Вона стояла, вона ще намагалася затягти велосипед в дім.
Та потім ми на відео подивилися.
Да, і затягнули в дім, схопили на руки,
Не було видимих пошкоджень зовсім, вообще, то есть
хотіли, да, ще води, я до крану, води набрати.
вона почала теряти сознание, откатываться назад, откидываться.
Слава тримає її на руках, і вона втрачає свідомість. І все. Я кажу: Слава, треба їхати, кудись треба їхати.
Такое страхіття, что здесь проходило, я не знаю, как в фильмах, реально страшных таких, знаете, ад какой-то.
Люди, пожежа, дим, крик,
Все горело, люди лежали, кто плакал, кто кричал. Мы вылетели,
собаки, люди, все ось тут таке ось. І ми виїхали, ми піднялися, і ми не знали, куди їхати, яка лікарня і куди, і що робити.
приехали, успели лучшие специалисты детской лікарні.
Ну, лікарня – це взагалі окреме Питання, тому що в тих умовах, куди потрапила наша дитина, я би, чесно, ми з цим ніколи не зіштовхувались, ніколи.
Да, це дуже важливе питання. Мы шли по коридору, шли по коридору, и вроде шли по коридору, они говорят, це вже реанімаційне відділення, стоять, тут уже операційний. Я говорю, в смысле, тут? Как так? Ну, реально. Хоча такі, як спеціалісти там працюють, то есть ми, ну, це від Бога.
Лікарі там просто одразу була зупинка серця.
Перший день.
Не вперше на реанімаційному столі, коли вона вже була підключена до апаратів, вони це, ну, скажімо так, вчасно це все було зроблено, запущено серце, і операція була.
Перша остановка була, тому що эта краплина пропала в перикард, і давлением серця, избыточным давлением, яке було кровотеча, зупинило, задавило серце, не змогло працювати. Лікарі встигли зробити, як це, полостну операцію на відкритому серці в той момент. Професор успів приїхати і вскрили этот перикард.
Лікарі з'їхали за 20 хвилин. От лікарня, чесно, ніяка, але лікарі, ті, які там працюють, вони рятують просто, я не знаю, <laughs> ну, другі б
В другом бы, в дорогостоящей частной клинике бы мы бы ее потеряли бы уже в той день.
цього не зробили б. Ми б втратили її в той же день, тому що цього б ніхто не робив. Реаніматологи там просто від Бога, які і днями, і ночами,
Да последний день три раза только с того света доставала на ее.
і сиділи над нею, біля неї, і придумували, що б ще можна було зробити, тому що наші заключення, які ми куди ми відправляли, це і Ізраїль, і Германія, і Київ, і всі від нас відмовились. З лікарями, хто читав заключення, епікріз, да, який на той момент, це зараз ми вже, напевно, щось, може, розуміємо, що там написано.
Эпикриз. А когда нам на другий день или на третий утром сказали, что она не потребує седативных препаратов, мы даже, что это такое?
А в перші дні, коли нам це казали, у мене перше питання було, вона жива? І все. Мене нічого не цікавило більше.
Седативные препараты, то есть она сама ушла в кому 3. Ну, сначала первый день она вернулась оттуда,
Пройшла вдала операція, вона почала виходити да, з реснички, її так поколювали, вона реагувала.
за ручку держала, все у нее рефлексы работали, все.
Тобто все було, ну, в нормі. В нормі на її стан, на ту операцію, яку вона перенесла. А наступної ночі був приліт в центрі міста.
Еще один Искандер был.
І ще один, який було дуже чутно в самій лікарні.
Гучно.
Це нам потім сказала вже медсестра, що було дуже гучно. І після цього вона просто покотилася вниз. Просто пішла по всім показникам, по всьому, по всім. Все. І вранці нам в 6 зателефонували і сказали, що приїжджайте.
Вона не потребує седативних препаратів.
Все, третя кома. І ми прийшли, як зараз бачу, 12 лікарів, сідайте.
Це Идемте в этот вот поспілкуємося. Мы ему говорим, что спілкуватися? Он говорит, она ушла в кому 3 сама. А мы что для нас, что кома 3, что 2, что 1, мы же в этом ничего не понимаем.
І все. Звучить однаково.
И перше одно питання було, она жива, шансы есть?
І все.
Она говорит, дуже малі. Я говорю, мы будем бороться до последнего.
І все. Нам це було важливо.
И мы начали просить же не денег никаких, мы начали просить молитву.
Молитва, щоб всі молились тільки.
Мы спілкувалися з, как бы там, нетрадиционными, да, наверное, методами. То есть ничего, никакой ужасов никаких. Хотя нам и ужасы предлагали.
На той момент традиційна медицина нам допомогти нічим не могла.
<laughs>
І нам це явно дали зрозуміти, що вся надія тільки на чудо.
Да.
2%, які ми залишаємо, от тільки ось воно може бути, це чудо. І все, і ми почали шукати те, що...
2% залишиться живою, а з этих 2% еще процентов 70-80, що на овощ.
Да. Ну, це нам зараз вже кажуть, що в кома 3 це 100% дитина виходить інвалідом.
То есть это потім мы только поняли. Да. У нас есть такой приклад, мальчик тоже, мы его, вроде не мы, а там в лікарні його спасли, но у него атрофія мозга. І тут питання, що краще, жити до кінця віку вот там лежащим ребенком, либо зовсім потерять ребенка. Це тяжкий вибір, я б сказав.
В той момент, коли звучала тривога, діти, яких можна було десь пересунути, подвинути, хтось міг вийти чи винести, тих виносили.
Мы были в шоке.
А наша дитина лежала під величезними вікнами скляними, і там не було ніякого захисту. То ні жалюзі, як вони, ну нічого.
Ну, они сказали, бронирована пленка.
Вони кажуть, там броньована плівка, яка врятує. А від чого врятує, ніхто не знає, чесно.
Ага, потім ви бачили, що вот это ж після нас вже було, я не пам'ятаю, була ж Злата ще жива чи ні, Охматдит.
Що? Це після Злати було, це влітку було.
І це для нас теж була трагедія, тому що в Охматдит возили діток зі всієї України, які...
Якщо б її прийняли, вона була б в Охматдиті, якщо б її взяли
Да, то есть ми намагалися попасть в Охматдит. Ну, сказали, що транспортування неможливо, а де вона буде лежати підключена до апаратів, це неважливо. Тут чи там.
в Одесі чи в Києві.
Появилася ініціатива, тому що ми на власному досвіді подивилися майже, ну, то, що був приліт. То есть на другу ніч громко, яке, як казали там некие видящие, що дитина два рази испугалась, злякалася. Да. То есть я проаналізував опыт того ж самого Ізраїля, подивився, як це там у них проходить. І у них обов'язкові бункери в будь-якому своєму домі.
У них в кожній парадній бомбосховище, а не треба біжати куди-то.
Ну, зараз про лікарні, там у них це все по-іншому.
Лікарні, то есть є опыт автоматичного захисту. То есть ми, ну, в петиції все це прописали, які варіанти. І ми за останній тиждень, мабуть, там полтора, зробили неможливе, ми закрили цю петицію. Нам відповів особисто президент. Він дав завдання Міністерству здравоохранення о том, що потрібно щось з цим робити.
Ну, так. Розглянути це питання.
Да, розглянути це питання, тому що це питання дуже важливе. Це питання, яке вообще у нас насамперед вообще стоять везде впереді. Ну, ви ж розумієте, таке питання, воно дуже важливе, но ну, я так розумію, що
Ну, нікому не потрібно.
поки люди самі щось не зроблять, то у нас як-то правительство руки до цього не дійдуть. <laughs> На жаль. То есть, тому я как би і звертаюся, коли намагаюся звернутися до, якщо хтось почує нас, за допомогу.
Ми заснували фонд.
Да, ми заснували фонд імені Злати Росточил. Но ми так як були дуже подавленому і сам що далеко не вийшли з того тяжкого стану, самопочуття,
Для того, щоб комусь допомагати, треба мати внутрішню, скажімо так, резерв сили
собі допомогти для початку. Ну, фінансів теж, на які теж ми скотилися трохи.
для того, щоб фінанси теж фінанси, тому що без фінансів у нас є, кому ми допомагаємо, є, які закриваємо збори, але це, скажімо так, особисті, так, ті, які ми можемо самі закрити, ми ні до кого не звертаємося.
Ну, то есть ми завжди всі благодійністю займалися, але тут теж особисто. А тут, якщо що буде якісь
Але так, якщо є у когось можливість, натхнення, бажання,
пооб'єднати сили, то тоді ми можемо як-то там якусь команду зробити і робити добрі справи.
так, щось зробити добре, то ми можемо.
Це було б дуже файно, потихесенько, помалесенько, конкретно робити то, що, можливо, потребують, да, именно знайти тому, хто потрібно.
Комусь потрібно.
Зробити не просто там переслати
Чи для галочки, як це зазнач роблять, да.
фонд якийсь абстрактний, мільярд якийсь, як зараз збирають, а це буде, ну, цільове назначення, чітко просчитано, що треба, кому треба, скільки коштує, хто на це хоче скинутися. Ну, це таке буде. Ми сам перед теж будемо участвувати своїми грошима. Тобто у нас немає задачі цього зарабатувати. Тобто у нас задача робити добрі справи, тому що багато людей питалися, намагалися нам допомогти. Ну, гроші на той момент взагалі нічого не рішали, як би то не було.
Помагати, мені кажется, тепер же ті ж самі госструктури повинні немного раніше, чим коли щось прилітає, намагатися як-то зупинити цей ад, який происходит у нас в стране. Но в любому разі, ну, надо, скажем так, питатися щось зробити, щоб це зупинити. Це буде кращий день защиты дітей, якщо зупиниться війна. Це.
Да, тому що День захисту дітей 20 листопада у нас взагалі така ланцюг подій, скажімо так.
То це
20-го День захисту дітей, як виявилось, ми взагалі думали 6 червня. 22 листопада нашій Златочці було б 6 років, а 23 листопада буде 1,5 роки, як її нема.
должно було бути.
Тому День захисту якось не захистили, на жаль.